Вітаю вас на YouTube каналі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні розберемо питання стосовно кредитів під час воєнного стану. Вже, в принципі, десять місяців йде війна, але люди не можуть, не можуть зрозуміти, платити їм кредити, не платити, платити відсотки, не платити штрафи, що, що взагалі робити. Е, скажімо так, в першу чергу треба думати про себе і що буде завтра. Якщо немає у вас змоги платити кредити, не платіть. Якщо потрібно вибирати між тим, чи купити їжу, чи сплатити кредит, то пріоритет, я думаю, повинен, повинен бути очевидним. Добре, поїхали. Ще з початку війни, точніше в березні, Національний банк України дав роз'яснення щодо того, як платити кредити, чи потрібно платити відсотки, штрафи, пені і тому подібне. В своєму роз'ясненні ен бе у посилався на закон, який був прийнятий, е, зараз скажу точно, закон від п'ятнадцяте нуль третє двадцять другого, Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період воєнного стану. Що нам цей закон каже? Цей закон, ну, саме в контексті того, що цікаве нам, вам, тобто в кредитній сфері. Даний закон доповнив Цивільний кодекс України, доповнив розділ «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України, саме пункти вісімнадцять та дев'ятнадцять. Зараз перейдемо до самого Ц К У і прочитаємо їх. Так. Тобто законом е, тим, що був прийнятий у, в березні місяці, доповнений е, сам Цивільний кодекс України. Е, пункт вісімнадцять.
У період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у тридцятиденний строк після його припинення або скасування у разі прострочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит, позику, банком або іншим кредитодавцем, позикодавцем, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею шістсот двадцять п'ять цього кодексу. Тобто зараз зачитаю цю статтю. Це стаття про відповідальність за несплату кредиту. Тобто це ж цей самий Цивільний кодекс України, стаття шістсот двадцять, стаття шістсот двадцять п'ять. Відповідальність за порушення грошового зобов'язання. Боржник не звільняється від відповідальності за неможливість виконання ним грошового зобов'язання. Друге. Боржник, який просрочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час просрочення, а також три процентних річних від просроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. Тобто от ця норма е, е, Цивільного кодексу України, саме стаття шістсот двадцять п'ять, на період часу дії воєнного стану і у тридцятиденний строк після закінчення такого вона не діє. Е, далі. А також від обов'язку сплати на користь кредитодавця, позикодавця неустойки, штрафу, пені за таке просрочення. Е, тобто, е, що це означає? Це означає, що на момент дії воєнного стану е, кредитори не мають права вимагати з вас якісь додаткові відсотки, пені, штрафи, неустойку, будь-що. Тобто то, що прописано в договорі, от, от, от то вони мають право вимагати. Установити, що неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена відповідними договорами, нараховані включно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за просрочення виконання, невиконання, часткове виконання, за такими договорами підлягають списанню кредитодавцям, позикодавцям. <clears throat> Тобто, якщо у вас немає змоги платити за кредитами, зараз ви маєте таку річ. От, припустимо, у вас є кредит, скажімо, там, ну, в будь-якому банку, ви маєте щомісячно сплачувати тисячу гривень відсотків. Да? І е, норми, ось ці норми, вони розповсюджуються на весь період дії воєнного стану. Тобто, от ви маєте тисячу гривень в місяць відсотків платити, там, грубо кажучи, двадцять тисяч ви платите е, тіло кредиту і тисячу гривень платите відсотки. Це так, в кавичках. Е, місяць пройшов тисяча відсотків, другий місяць тисяча відсотків, третій, десятий і так далі, поки не скінчиться воєнний стан. А то, що там кредитодавці можуть, точніше хочуть і вимагають там щось більше, ну, крім тисячі, п'ять тисяч, сплатіть негайно і тому подібне, це все неправомірні дії кредиторів, мікрокредитних організацій чи колекторських організацій. Є чіткі норми закону, на які ви можете посилатися. Я в описі під даним відео лишу от посилання на дані норми законів, і ви, якщо у вас є, звичайно, бажання, можете апелювати цими нормами закону. Також є пункт дев'ятнадцять, доповнений в цьому ж Цивільному кодексі України, який нам говорить: у період дії в Україні воєнного надзвичайного стану сроки, визначені статтями такими, такими, такими цього кодексу, продовжуються на срок його дії. Тобто тут буквально дві, дві цікавих вам можуть бути статті. Ну, не дві, декілька. Е, на, виходить у нас, що стаття двісті п'ятдесят шість, позовна давність, ну, точніше поняття позовної давності, вона не розповсюджується на період е, дії воєнного стану, тобто вона призупиняється. Також призупиняється загальна позовна давність і спеціальна позовна давність. Вони просто-напросто зараз не діють. Ну, продовжується, правильно продовжується срок дії. І з цього ж пункту, значить, триста шістдесят два. Ні, не триста шістдесят два, а п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це з того, що вам може бути цікаво. <coughs> Припинення поруки. Порука припиняється з припиненням, з припиненням забезпеченого, забезпеченого нею е, зобов'язання. У разі зміни і терапії. Е, порука теж припиняє срок дії на, на, на період дії воєнного стану. Тобто продовжується на цей срок.
Що робить, коли кредитори там накрутили, крім тіла, відсотків, там якісь пені, штрафи і, і, і ще щось, що вони захотіли, це просто-напросто або слати їх в суд, або ігнорувати, або якщо ви так принципіально, то можете спробувати писати скарги в ен бе у, Національний банк України, і посилатися на дані норми закону. Якось так.